Іноді мені задають питання чоловіки, що можна приготувати своїй коханій на сніданок. Скажу чесно, що цей пиріг саме воно. Він ніжний, повітряний, а ще й з фруктами. Тому якщо у вас є одне чи два яблучка, швиденько біжіть на кухню, щоб його приготувати. Кохана буде в захваті. Поїхали! Для рецепту нам знадобляться такі продукти. Відділяємо жовтки від білків. До жовтків додаємо цукор та добре перетираємо. До речі, візьміть собі на замітку, перетирати цукор з яйцями електровінчиком незручно, але в мене зламався міксер, тому прийшлося викручуватися саме так. Цукор повністю не розчиниться, але добре з'єднається з жовтками. Білки в цьому рецепті зайві, тому приготуємо з ними повітряне безе. Посилання на цей рецепт зараз на екрані. До цукрово-яєчної суміші додаємо ванільний цукор та розпушувач. Перемішуємо. Далі вершкове масло, пів порції. Масло має бути м'яким. Тепер молоко. Все ретельно перемішуємо. В саму останню чергу борошно. Все добре перемішуємо до однорідної консистенції. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно. А тобі цікаво, обіцяю. Наостанок наріжемо яблучка, очищаємо їх від шкурки та видаляємо серединку. Кількість яблук на ваш смак. Дно форми застилаємо пергаментним папером, викладаємо тісто, трохи розрівнюємо лопаткою. Та додаємо яблука вертикально чи горизонтально, на ваш смак. В мене форма діаметром тридцять сантиметрів і пиріг виходить завтовшки до трьох сантиметрів, тому яблучка лягають тільки горизонтально. Але якщо у вас форма меншого розміру, можете укласти яблука вертикально. Ставимо форму у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку та випікаємо тридцять п'ять хвилин. При цьому дверцята духової шафи відкривати не можна. В кінці можете перевірити готовність тіста дерев'яною шпажкою, але не обов'язково. Цей пиріг – запорука вдалого результату. Залишилось притрусити поверхню цукровою пудрою та зробити чай для коханої. Оцінить і буде дуже вдячна за такий чудовий сніданок. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш COOKISH!